Великий новорічний обмін. Додому повернулись 189 українських військовополонених. Про це повідомив президент Володимир Зеленський.
Хлопці, добрий день! Добрий день! З поверненням вас в Україну. Дякую. Дякуємо вам. Держава Україна, президент України Володимир Зеленський, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими на чолі з генералом Будановим вітають вас. Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома.
Вами пишаємось.
Ми вам дуже вдячні.
Дякую вам велике.
Дякую.
Дуже приємно. Дякую.
Дякуємо, що ви вернулися.
Дуже вам вдячні. Любимо і наш.
Серед полонених, яких сьогодні вдалося повернути додому, захисники Азовсталі та Маріуполя, зокрема і азовці, нацгвардійці, яких захопили на Чорнобильській атомній електростанції, військові з острова Зміїний та із інших напрямків фронту. Серед звільнених 173 рядових та сержантів та 14 офіцерів, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських та збройних сил. І також двоє цивільних, яких захопили в Маріуполі. Багато хто зі звільнених сьогодні перебували в російському полоні понад 2,5 роки.
У вас попереду процес реабілітації, відпочинку, відновлення. Він буде забезпечений, ви найближчим часом зв'яжетесь зі своїми рідними, побачите їх. Ви багато пережили, ви українські герої, захисники, на вас чекала вся країна. І сьогодні вся країна святкує, радіє разом з вами і з вашими рідними.
Раніше російські ЗМІ повідомляли про проведення обміну за формулою 150 на 150. Однак, як виявилось, до України повернулось аж 189 наших громадян. Це один із найбільших обмінів, проведених від початку повномасштабного вторгнення. Загалом із 24 лютого 2022 року додому повернулося 3956 українців.
Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і води. У годину щасливу і в радості миті, любіть у годину негоди. Для нас вона в світі єдина одна, у квітці у кожній, у думі, дитячій усмішці, в дівочих устах і в стягі в багряному шумі. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і молоду, і мову її солов'їну.
Дякую.